Георгій Почепцов. Планета повітряних кульок. Як пропав Буба. У Андрійка було багато іграшок, але найбільше він любив гумового бегемотика, якого прозвав Бубою. Він з ними спати лягав, і у ванній мився, і навіть гуляти ходив. Тільки якось виявилось, що немає з ким спати лягати, у ванній митися, йти гуляти. Буба пропав. Сумний Андрійко блукав квартирою. Манна каша не здавалася такою смачною, навіть з іграшками гратися не хотілося. «А під ліжком ти дивився?» – запитувала мама, турбуючись за сина. І Андрійко ліз під ліжко, розсовуючи ліктями коробки зі взуттям. А у великому ящику? І всі іграшки сипались на підлогу горою. Адже Буба був найулюбленіший. І ось його то і не було. Мама все ж відправила Андрійка на вулицю, хоча сьогодні йому не хотілося йти гуляти. «Не піду», – спочатку тупнув ногою Андрійко і, звичайно, пішов. Похмурий сидів він на лавці у парку. Все довкола було йому нецікаво, адже Буба не знайшовся. Раптом, чи це тільки здалося, його покликав голос. Тихо, тихо лунав він десь зверху. Наляканий Андрійко задер голову. Здивований він побачив, що до нього по мотузковій драбині спускається Буба. Він кликав Андрійка до себе. Він навіть засапався від старанності. Нітрішки не розмірковуючи, Андрійко схопився за драбинку і поліз вгору. Драбинка тріщала, готова ось-ось розірватися. Поки Андрійко вилізав, вітер поніс його, ніби він був пушинкою. Ледве-ледве Андрійко дістався на гору і лише тут зміг перевести дихання. Він роздивився і від страху ледь не впав донизу. «Де я?» – прошепотіли його губи. Планета. «Ти на планеті повітряних кульок», – сказав Буба і голосно зітхнув. Ех. Як-як? – не міг зрозуміти Андрійко. Всі повітряні кульки, які відпускають діти, летять наверх, сюди, на нашу планету. Бачиш, яка вона в нас велика? І він чомусь знову зітхнув. Ах.
Як це чудово, сказав Андрійко, що у вас, гумових іграшок, теж є своя планета. Але чому ти так сумно зітхаєш? Подивись і сам все зрозумієш. Андрійко побачив, що тут і там з планети вирізані величезні шматки. Що це? Чому? Наша планета гине. Вдень і вночі на неї прилітає людина, яка відтинає величезні шматки, щоб зробити з них знову гуму. Але планета теж потрібна і нам, і вам. Правда, погодився Андрійко. Дітям також потрібна своя планета. У дорослих їх он скільки. Але хто це? Людина, продовжував Буба. Тому я й покликав тебе. Можливо, ти з ним зможеш домовитися. Літак. І лиш Буба про це сказав, як в небі зашумів мотор літака. Поки дуже віддалено, поки ледве чутно, але щохвилини звук ставав все сильніше. Ось він, ось, застрибав Буба, вказуючи на срібну крапку, яка до них наближалася. Літак, м'яко вдарившись об планету, сів. Із нього вийшов огрядний чоловік з ножицями в руках і діловито почав відтинати від планети шматки. Кульки лопались і, зморщившись, звисали по краям. Стійте, зупиніться, підбіг до нього Андрійко. Звідки ти тут? Призупинився на секунду чоловік, але, видно, часу в нього не було, і він заклацав ножицями далі. Що ви робите? Це ж планета, застрибав довкола нього Андрійко. Вона для всіх. Дурненький ти малюк, казав ні на секунду, не припиняючи клацати ножицями чоловік. З усіх цих нікому не потрібних відходів я зроблю найтягучішу в світі гуму моєї фірми. Ти ще не знаєш, які з неї я роблю рогатки для таких, як ти, хлопчаків. Во! Але це ж кульки, вони для краси. Ця краса нікому не потрібна. Відміть собі, що з гуми я роблю все, навіть палиці для поліцейських проти таких базік, як ти. І він грубо відпихнув Андрійка в сторону. Скоро літак, везучи за собою на буксирі величезний шматок планети, зник у хмарах.
Як бути? Андрійко не знаходив собі місця. За ним всюди ходив Буба. Лише тепер Андрійко зрозумів, чому раптом його Буба так хвилюється. Адже планета повітряних кульок рідна для всіх гумових іграшок. Ти допоможеш? Прошу тебе, з мольбою дивився на свого власника Буба. До кого ще він міг звернутися в таку важку хвилину? Андрійко насупився. Буба не відходив від нього ані на крок. Нарешті Андрійко сказав одне лиш слово. Піде. І нашептав на вухо бегемотику свій план. З кожним почутим словом Буба підстрибував від радощів все вище. Тут під ногами скрізь були кульки, і можна було не боятися впасти. Зелені кульки – трава, сині – море, жовті – пісок. І ось знову зашумів в небі літак. Закружляв над планетою. Допоможи, Андрійку. Але тепер не літак пішов на посадку, а ціла планета посунулась на літак. Це Андрійко і Буба швидко-швидко розв'язували одну кульку за іншою, випускаючи з них повітря, ніби із сопла ракети. І планета вдарялася об літак, як великий м'ячик. Але якщо для гумової планети це можна стерпіти, то для літака ні. Вирячивши очі, чоловік зжимав штурвал, і руки його трусилися. Його літак повинен був ось-ось розвалитись на шматки. З переляку чоловік утік. Так планета повітряних кульок виявилася врятованою. Вдома. А потім і додому дісталися. Як добре, тому що вдома краще, ніж де б то не було. Всі іграшки були на місці, і погратися можна по-справжньому. І машинкою з причепом, і солдатиками, і бегемотиком. Лише тепер у куточку кімнати прив'язані одразу 20 повітряних кульок. Варто за них вчепитися, і вони полетять. Куди? Вони знають куди. Та й ми з вами також знаємо.